Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3831 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 205 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 12, 10, 25, 27, 24. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8763 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 6, 18, 61, 55, 71, 78, 67, 74, 12, 70, 43, 42, 25, 47, 9, 36, 54, 79, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7616 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 0, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!